От те, що ви говорили, поясніть, будь ласка, що ми там.
Люди потрапляють до нас або на сайт, або потрапляють до нас через радіоелектронної боротьби. Телефонує, спілкується, деколи. Ага, зрозуміло.
І дешифровки також.
Сьогодні ми маємо честь анонсувати відкриття окремого рекрутингового центру для нашої славної 24-ї бригади імені короля Данила Галицького. І разом зі мною колеги, які дотичні до цього відкриття, хочу передати вітання командиру бригади Голішевському, який зараз на передовій, є його бойовий заступник, пан Вадим з нами, є з нами представники нашого центру комплектування, є Василь, який тут буде працювати, тому що дуже часто люди мають запитання. От я сам запитав, які сьогодні вакансії є в 24-й бригаді. Росія була, є і буде нашим ворогом. І всі чоловіки, які досягнули певного віку, мають мати навики військової служби і мають бути готовими присвятити частину свого життя для нашого війська.
Це класна ініціатива. Я вважаю, їх повинно ставати з кожним днем більше, не тільки у Львові, у інших містах. Це дійсно дозволить нашим громадянам отримати більш детальну інформацію, що стосується військової служби, наявних посад.
Відкриття даного рекрутингового центру дозволить набагато підвищити якість того ресурсу, який ми призиваємо, і, відповідно, заповнити всі вакантні посади, які на даний момент існують в бригаді, і, відповідно, виконувати більш якісно поставлені перед нами завдання.
Ось передавати далі. Леся, скільки вам повних років, Леся?
38.
38. Навіть такі анкетні питання, типу, чи були в людей судимості, є. Це все зроблено так, щоб армія мобілізованих могла цим всім займатися. Йде в ТЦК, в ТЦК проходить ВЛК. Коли кандидат приходить до нас, наше завдання зрозуміти, на яку вакансію його навички найкраще застосувати. Це перше. І друге, що ця людина сама хоче. Тому що на стику цих двох речей знаходиться найкраща позиція в війську.
А далі? От людина вже знайшла собі вакансію, так? Що далі її чекає?
Наше завдання зрозуміти, що вона відповідає всім тим вимогам, які є в вакансії, взяти анкетні дані. Після того я передаю контакти людини в відповідальний підрозділ, якому і потрібна ця людина. Командир або хтось із підрозділу зв'язується, інтерв'ює для того, щоб зрозуміти інші вузькі якісь запитання задати. Якщо все в порядку, ми готуємо рекомендаційний лист і забезпечуємо супровід до входження на посаду в бригаду, тобто через ТЦК, ВЛК, навчальний центр і до моменту, коли вона прийде в бригаду, і навіть ще стежимо потім, щоб все було в порядку. Вимоги бувають різні.
Така вимога базова є вік, наприклад, тому що часто люди вже там після певного віку не можуть бути достатньо мобільними, просто тому що фізичні навантаження досить високі. Зараз найбільше шукаємо операторів БПЛА, помічників операторів БПЛА, водіїв. Це все екіпажі, які складають екіпаж БПЛА. Їх треба багато, тому що ми розширюємося і нам треба багато людей. Є оператори системи радіоелектронної боротьби, оператори радіоелектронної розвідки, є штабні посади, це оператор штабу, діловод. Зараз шукаємо офіцера фінансово-економічної служби, наприклад. Будемо скоро відкривати позицію бухгалтера. Командир спілкується, проводить інтерв'ю. Якщо